Доброго дня. ТСЦ 2141, місто Ужгород. Сьогодні ми проїдемось по маршруту номер 4. Значить, сіли в автомобіль, підготувались. Починаємо. Значить, нейтральна, вижимаємо тормоз, сцеплення. Сервісний центр знаходиться позаду мене, він зараз закритий, то я перед воротами. Зняв ручний тормоз. Виїзд по маршруту номер 4 йде праворуч. Відповідно, так як я тут запаркований, включаю відразу правий поворотник. Займаю відповідне положення праве при виїзді. Ви на іспиті будете прямо з сервісного центру виїжджати, вам це буде трошки легше. Поворотник вимкнений. Стоять бетонні блоки, тобто автомобілів тут не буде припаркованих. І ви виїжджаєте праворуч таким способом, щоб не опинитись на зустрічній смузі, тому що це буде за помилкою при виїзді, коли є можливість. Перехід пропускаємо, якщо хтось буде. Є якась територія прилегла, ми рухаємося дорогою, тобто можна без поворотників в ці моменти проїжджати. Припаркованих автомобілів нема, вдень їх буде багато, то тут треба дотримуватись безпечних інтервалів, щонайменше метр. На другій передачі так собі рухаємось. Об'їзди всіх перешкод, які тут будуть, вдень буде багато справа постійно автомобілів. Виконуємо поворотник лівий, виїхали, поворотник правий, повернулися. Ми на головній дорозі рухаємось прямо. Буде звучати просто фраза «рухаємось по головній дорозі». Ось я бачу пішохода, не розумію, куди вона йде. Так, вона зійшла, переходить дорогу. Під'їжджаю до припаркованих автомобілів, вмикаю лівий поворотник, зміщаюся лівіше, перестав зміщатись, поворотник вимикаю. Ось останній припаркований автомобіль, вмикаю правий, зміщаюся правіше, поворотник вимикаю. Рухаємось головною дорогою, відповідно правий поворотник. Недіючий переїзд, просто нерівна дорога, скажімо так.
Рухаємось далі головною дорогою. Он знак «Головна повертає ліворуч», відповідно вмикаємо лівий поворотник. Перехрестя складне, це не коло, це просто клумба. Відповідно, ми повертаємо, вирівнюємо. Наш поворотник вимикається, ми його знов вмикаємо, так як ми ще не проїхали дане перехрестя. І ось тут ми його проїжджаємо, і поворотник вимикається сам, або контролюйте, щоб він вимкнено все. Перехід, ми собі рухаємось. Вон, я трошки відволікся, вільнув. Значить, дорога має по одній смузі для руху в кожному напрямку. Є парковка справа. Ми її проїдемо, будемо паркуватися в іншому місці. Є припаркований автомобіль. Вмикаємо поворотник, виїжджаємо, поворотник вимикаємо. Вмикаємо поворотник, повертаємося, поворотник вимикаємо. Дорога плавно повертає ліворуч. Є повноцінне перехрестя, тому тут без лівого поворотника ми рухаємося якби прямо, трошки зміщуюсь ліворуч. Ми на головній дорозі. Є перехід. Роздивляємося. В даний момент пішохід вже пройшов. Ми рухаємося далі. Дорога стала трошечки ширшою, але все рівно має по одній смузі в одному напрямку. Розмітки знаків нема. Наближаємось до переїзду. Коли затори, зупинятися перед стоп-лінією і проїжджати аж переїзд. І я бачу знак, що буде дві смужки, і мені треба далі повертати в праву сторону. Я беру правий поворотник, зміщаюсь правіше, вимикаю поворотник. Знову вмикаю правий поворотник, тому що на круговому русі мені треба виконати з'їзд на першому з'їзді. Відпускаю газ, роздивляюсь, зараз автомобілів нема, роздивляюсь обов'язково пішоходів. І так як дорога вільна, я собі продовжую рух. За мостом з правого боку є з'їзд на прилеглу територію. Є парковка, позначена буквою П. І є пішохідний перехід. Ми будемо заїжджати на парковку, виконувати вправу паркування. Поворотник включаємо трошечки пізніше біля заїзду на прилеглу територію. І заїжджаємо на парковку. Змінили передачу. Змінили передачу на першу, так як на першій це буде зробити легко. І шукаємо вільне місце.
Поки що я їх не бачу. Не бачу. Ось знайшов місце ліворуч. Вмикаю лівий поворотник. Заїжджаю в паркомісце. Нейтральна передача, ручне гальмо. Перевіряю, чи я гарно заїхав. У мене це вийшло. Продовжуємо рух за маршрутом. Задня передача, лівий поворотник, і я відпускаю гальма. Автомобіль що робить? Трошечки котиться. Відповідно, тут іде трошки рушання під горку. Я зловив точку щеплення, відпустив гальма, трошки газу і виїжджаю. Руль викручую ліворуч, так як і вмикнув поворотник. Вирівнюю. Так як дорога більш вільна справа, то правий поворотник починаю рух. Лівий поворотник, що я буду по парковці повертати ліворуч. І правий поворотник, що я виїжджаю на дорогу праворуч. Потрошечки висовуюсь, підповзаю, роздивляюсь дорогу. Так, дорога вільна, виїжджаю. Далі на наступному перехресті мені потрібно поїхати ліворуч. Тут є окрема смужка для повороту ліворуч. Лівий поворотник, переїжджаю на цю смужку і повертаю тільки в кінці суцільної лінії, тому що досить часто водії пробують зрізати, і це буде помилками. І рухаємось головною дорогою. Це почався односторонній рух. Біля даних автомобілів я не кручу рулем, то ніяких маневрів не виконую, поворотники не включаю. Після цього перехрестя розпочинається двосторонній рух, хоча знаком нас не проінформували. Проінформують нас на наступному перехресті. Перешкода у зустрічного, то він мене очікує. А я рухаюся правим положенням. Ось є інформація. Почався двосторонній рух і зупинку заборонено. Якщо тут прозвучить від екзаменатора фраза «зупинитись», тут це виконати не можна. Є перешкода, лівий поворотник виїжджаю.
Правий поворотник перестраюсь, вертаюсь на місце і поворотник обов'язково вимикаю. Знов торчать автомобілі припарковані, я виїжджаю і відповідно знов повертаюся. Далі в мене є перехрестя з круговим рухом, мені потрібно з'їхати на другому з'їзді. Так як дорога уявно стає ширшою, я вмикаю лівий поворотник, так як зміщаюся лівіше на ліву смужку. Дивлюся, щоб ніхто не їхав по колу, впевнився, що автомобіль з'їжджає. Проїжджаю перший з'їзд і правий поворотник. І він вимкнувся, я його дублюю. З'їжджаю праворуч, тут смуга зупинки, автобусна зупинка, но я по ній не їду. Правий поворотник нам на коло, треба повертати на колі праворуч. І дуже небезпечний пішохідний перехід, із-за автобусів не видно. Он людина добігає. Дивимося ліворуч, чи хтось рухається по колу. З правим поворотником ми повертаємо праворуч, зразу з'їжджаємо на першому з'їзді, і у нас небезпечний пішохідний перехід. А також бачимо знак, що з лівого боку зупинка заборонена. Пішоходи є, я його пропущу. І пішохід перейшов, продовжую рух за маршрутом. Далі мені треба повернути праворуч. Бачу знак стоп. Досить часто знаки стоп встановлюють трошки раніше, ніж саме перехрестя. Так як я перед ним зупиняюсь, в мене буде погана оглядовість, то я один раз зупинився, виконав вимогу знака стоп. Правий поворотник завчасно. І під'їжджаю до дороги, роздивляюся, що знаходиться ліворуч. Нічого, я виїжджаю. Перехід, контроль, щоб нікого не було. І рухаємося головною дорогою. Є знак, що перехрестя і головна дорога повертає ліворуч, відповідно лівий поворотник. І рухаємось. Є просто знак, головна дорога не змінює напрямку руху, відповідно продовжуємо рух без поворотників. І далі на найближчому перехресті нам потрібно повернути праворуч. Контролюємо пішоходів, вмикаємо правий поворотник і починаємо пригальмовувати. І ми попали на головну дорогу. Є у нас знак, то і рухаємося головною дорогою.
Далі дорога робить плавний поворот праворуч. Тут є заправка з правого боку, нема ніяких перехресть, відповідно, дане місце проїжджається без поворотників. Дорога стала ширшою, але бачу, що це автобусна зупинка, тому рухаюся по дорозі, правіше не беру. Є знак. Напрямок руху по смугах. Зараз ви його побачите. Він мене інформує, що з'являються дві зустрічні смужки і одна моя. Відповідно, навіть без розмітки я зміщаюся плавно правіше, без поворотників, тому що є поворот праворуч, введу в оману. Є пішохідний перехід, здалеку роздивляюся, хтось там іде, мені цікаво, куди він. Ні, він пройшов. Пройшов, значить, рухаюся далі. Вмикаю лівий поворотник, так як є знак, що дві смуги. Мені далі на колі потрібно повертати на третьому з'їзді. Відповідно, це робиться з крайньої лівої, а права смужка тільки для повороту праворуч. Після того, як перестроївся, поворотник вимикаю. На коло можна заїжджати без поворотника. Зустрічним транспортним засобам буде легше, якщо ми цей поворотник вимкнемо, але я на коло заїду без поворотника. І виконуємо з'їзд. Перший не наш, другий не наш, третій наш. Вмикаємо правий поворотник, є знак, з який з'їзд мені з'їжджати, тобто я беру лівіше. І вимикаю поворотник. Є знак про звуження, що закінчується права смужка, моя не закінчується, я продовжую рух. Розмітки нема, знаків скільки смуг нема, відповідно дана дорога має одну смужку. Рухаємося по ній. Є знак головна дорога, плавно уходить вправо, ми по ній їдемо, ми вертаємося в сервісний центр.
Велосипедист виконує поворот ліворуч. Ми продовжуємо рух. Рухаємось головною дорогою, головна повертає праворуч, проїжджаємо заїзд на заправку і вмикаємо правий поворотник. Ось перехрестя закінчується. Як зараз я вирівняв автомобіль, поворотник вимкнувся, ну а якщо не вимкнеться, треба буде це проконтролювати. Далі ми рухаємось наліво головною. Проїжджаємо заїзд на прилеглу територію, вмикаємо лівий поворотник. Рухаємося своєю смугою. І поворотник вимикаємо. Знак головної дороги на тому перехресті вкрали. Далі ми рухаємось прямо по головній. Знов дорога плавно повертає праворуч. Прилеглі території, нема ніяких перехресть, поворотник не потрібно. Під'їхали до сервісного центру, завчасно лівий поворотник, пригальмовуємо, зменшуємо швидкість до першої передачі, але так, щоб не зупинитись. І заїжджаємо в сервісний центр. Я зупинюся збоку біля шлагбаума, ну а вам треба буде заїхати на парковку, як заїжджати, ви вже на відео бачили. Зупинились, нейтрально, ручник, всі педалі відпустили, автомобіль глушимо, іспит завершено.